Неділя, дев'ятнадцяте жовтня. На вулиці бабине літо чи дідова осінь. Дуже класна погодка. І я їду забирати. Що я їду забирати? Перше замовлення. За п'ятнадцять злотих з копійками. Щось я занадто сильно тормоза собі прикрутив. Все, виходьте на вулицю, не дивіться мій ютуб зараз. Ні, ну взагалі холодно. Вчора було плюс два вночі. Це я тут рішив от поскоротити. <clears throat> Що ти, пишняк, їдеш чи ні? Та й твої. Я так по- <laughs> Я так бачу, пишне вони їздять і на машинах їздять повільно. Ось так буває. А це парк, в якому я бігаю. Стоїть поліція, треба дуже активно крутити ногами. Вулиця Вишньова. Dzień dobry, kurier z tej strony. Jestem tutaj pod drzwiami. Dzwonię na... Aha, dobra. Ok. Okej. Aha. Już otwarte. A tak, już się otworzyły, dziękuję. I a które piętro? Aha. Okej, dobra, to zaraz będę za chwilę. Dzień dobry. E, tu będzie sto pięć i dwadzieścia groszy.
Dzięki wielkie.
A, dziękuję. Proszę bardzo.
Super.
Smacznego, do widzenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
sto pięć i dwadzieścia grosz, a dali сто десять, то есть чотири вісімдесят. Чайок, що в мене получився. Коротше, перший виїзд получився двадцять злотих. Попалось мені екуше кебаб командорська. Хоча він вроді би Мусаф називається, і було шістнадцять з чимось злотих. Значить, їдемо забирати. Так, щось мені камера ця не подобається.
Думаю, де це ця вулиця? Аж там біля гаю, тільки не гаю такого, як ліс і парк, а район називається Гай. Гай. Гай Юлій Цезар. Блін, чувак весь в чорному поїхав. Сонце напроти, взагалі його не видно. Аж стриманувся. Так, тут опасний такий поворот, ділянка. За цієї стіни не видно, і там машини часто вилітають. Якщо тут хтось з Вроцлава катається, я б вам не радив тут літати. О. Що тут у нас зелений? О, прекрасно. <clears throat> Ну, майже прекрасно. Я люблю такий холод, якийсь нордично-скандинавський, хоча сонце, але це... О! Він якось так заряджає. Ха-ха.
Але тут така от площадочка є. О! Помаленьку проїдемо біля зупинки, бо тут є велодорога. Добре. Ага, так, окей. шістдесят, так? Ej, jedzenie. Proszę bardzo. Tak, smacznego. Готівочки вже дві. Треба глянути, що там по готівці. двісті вісімдесят чотири готівки. Да, вже зараз, якщо буде ще одна, то мені заблокують рахунок. Все, осінній парк вкрав моє серце. Замість того, щоб робити доставку, я поїхав, взяв каву. І зараз провтикаю десь тут з півгодини і тридцять злотих. Скільки того життя, насолоджуйтесь, якщо є момент. Їду он напротив в той кебаб. Так? Ну і що б ви думали? Я такий все, каву купив, работать. І це. Кебаб цей забрав і зараз їду в будинок, який біля того самого парку, де я сидів, назад вертаюсь.
Proszę bardzo. Все, замовлення доставлено. Їдемо знову десь на центр. Іду по мак в Вроцлаві. Приїхав сюди, думаю, заскочу в туалет, і якраз прийшло з мака якесь там замовлення за вісім злотих. Dzień dobry, sto dwadzieścia osiem. Dziękuję.
Dobry. Proszę bardzo. Napój tylko jakiś mokry, o kurde.
Chyba się cały...
Chyba się... Nie wiem czy... O. Może pani napisać do tego. Nawet nie wiem, a jaką tą stroną mogę otworzyć? Bo...
No, pewnie.
A nie, prawidłowo.
Ale cały się gdzieś...
Kurde. Dobra, to ja to gdzieś tam wyrzucę, a pani tylko ten napój odda.
Dobra, dziękuję.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Smacznego, do widzenia. Макдональдс завжди, блін, як не запакуєш, kurde. Завжди якась херня з їхніми напоями. Ну, не завжди, але дуже часто. І це тільки в них така штука. Так, їдемо десь викинути цю мокру упакування. Якась така вулиця, щось я тут і смітників не бачу. Якщо так чесно сказати. Що впаде мені тут. О. Пройшло двадцять секунд і прийшло замовлення з Popeyes Вроцлавія. Їду туди.